Вітаю вас! В ефірі програма «Податковий тиждень». Голова Державної податкової служби у Вінницькій області Ірина Зленко провела чергову традиційну зустріч із представниками бізнесових кіл обласного центру, в якій також взяли активну участь керівники громадських організацій міста. Загалом учасниками заходу стали 60 представників малого та середнього бізнесу, а також провідні засоби масової інформації. Про бізнес-клімат на Вінниччині та нові сервіси від податкової служби дивіться у нашому сюжеті далі. У межах загальної теми «Від фіскального органу до сервісної служби» керівник обласного податкового відомства обговорила питання поліпшення інвестиційного клімату в області, головні напрями діяльності податкової служби та функціонування нових сервісів. Зокрема, запросила бізнесменів та бухгалтерів оцінити комфортність центрів обслуговування платників податків, які від травня працюють у кожному районі області.
Ці центри створені для вашої роботи. Ми лише вас в них обслуговуємо. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, платники податків, ви особисто витрачаєте в половину менше часу на спілкування з податковими інспекторами. У нас було один-два нарікання лише на те, що несвоєчасно видали тій чи іншій особі довідку. Але загалом на сьогоднішній день ми кажемо про те, що майже 94% все ж таки платники подають звітність в електронному вигляді.
Свідоцтво платника ПДВ без особистого відвідування податкової – таку послугу вінницький бізнес матиме вже найближчим часом. Звітування онлайн скоротить накладні витрати та заощадить час громадян. Наразі близько 2000 підприємців у області вже отримали відповідні сертифікати електронних ключів.
На сьогодні всі електронні ключі видаються сертифіковані, видаються безкоштовно. Є дуже велике бажання у нас у всіх, щоб все ж таки 100% всі отримали ці електронні ключі і працювали в електронному режимі.
Присутній на зустрічі заступник міського голови Валерій Коровій висловив подяку керівнику вінницьких податківців за вміння компромісно вирішувати спірні питання, що виникають між владою та бізнесом. Його слова підтвердили і представники громадських організацій. Вони запевнили керівника податкового відомства, що виступають у ролі захисників підприємців лише тоді, якщо останні працюють у правовому полі. Відтак, завдяки порозумінню із керівництвом ДПС у області, досудове врегулювання спірних питань стало звичним явищем для бізнесу краю.
Ми захотіли змін. Ми запровадили нові стандарти, правила, стиль, відкрили центри з обслуговування платників податків, створили нові прогресивні умови, в яких платник податків – це найважливіший клієнт. Ми спроєктували 476 центрів в 400 населених пунктах та продовжуємо це робити. 318 сервісних центрів для платників вже працюють. Державна податкова служба України. Наш шлях від фіскального органу до сервісної служби.
Кількість платників ПДВ за рік зросла на 2/3. Фахівці податкової однозначно вважають таку позитивну динаміку результатом спрощення реєстраційних процедур. Так, згідно із прийнятими до Податкового кодексу змінами, що набрали чинності 1 липня 2012 року, добровільна реєстрація платником ПДВ більше не передбачає дотримання спеціальних умов щодо розміру статутного капіталу або вартості активів у розмірі 300 тисяч гривень. Також скорочено терміни видачі свідоцтва платника ПДВ з 10 до 5 календарних днів. Нагадаємо, що сьогодні податкова в тестовому режимі випробовує процедуру надання реєстраційних заяв від платників ПДВ та отримання свідоцтва в електронній формі. Вінницька ОДПІ повідомляє, що у зв'язку з набранням чинності наказу Міністерства фінансів України від 7 липня 2012 року за номером 817 змінено порядок заповнення кодів сплати в полі призначення платежу розрахункового документа у разі сплати платежів до бюджету. Звертаємо увагу платників, що в полі номер 2 призначення платежу відтепер в залежності від виду сплати вказується відповідний код сплати згідно із додатком до нового порядку. Платники податків, які оплатили витрати, здійснені в зв'язку з будівництвом або придбанням доступного житла, набули право на податкову знижку з ПДФО. Тобто вони за підсумками звітного року можуть на суму таких витрат зменшити свій загальний річний оподатковуваний дохід, отриманий у вигляді заробітної плати, і в результаті перерахунку ПДФО повернути до сімейного бюджету частину податку. Нагадуємо, що реалізувати своє право на податкову знижку громадяни можуть до 31 грудня поточного року.
В Україні буде розроблено міжнародну систему обміну інформацією про податкові злочини. Ця тема стала ключовою на обговореннях в рамках 14-го засідання Координаційної ради керівників органів податкових фінансових розслідувань країн СНД, яка відбулась в місті Одесі.
До участі у засіданні цього року долучилися також представники ряду країн Європи, серед яких Великобританія, Нідерланди, Італія, а також представники Європолу. Повноправним членом Ради наша країна стала лише минулого року і одразу виступила з ініціативою провести наступне засідання в Україні. А начальник податкової міліції Андрій Головач був обраний головуючим на Раді.
Наше головування – це висока довіра з боку наших міжнародних партнерів. І ще раз підкреслюю авторитет української податкової міліції як серед країн пострадянського простору, так і країн Західної Європи. Я думаю, що головування нам надасть право ініціативи. Цим правом ми обов'язково скористуємося. Буквально завтра нами буде зроблено деякі ініціативи. Перше – це створення форуму фінансових поліцій Західної та Східної Європи, який повинен стати комунікаційним майданчиком для оперативної роботи правоохоронців різних країн. Крім того, ми будемо ініціювати створення електронної бази економічних злочинців, яка надасть нам можливість більш ретельно боротися не тільки з виявленням окремих злочинів, а ми будемо працювати відносно конкретних осіб, які здійснюють злочини не тільки в нашій країні, а потенційно і за межами.
Начальник управління податкової міліції Вінниччини Андрій Таранов, який брав участь у засіданні Ради, відзначає беззаперечну користь прийнятих тут рішень для роботи очолюваного ним підрозділу.
Вінницька область, вона є прикордонною. Перш за все, Вінницька область дуже тісні стосунки має з Польщею. І перш за все, це і підприємства, які працюють в Вінницькій області, підприємства з іноземними інвестиціями. Можна не зосереджуватись на їх назвах, але у нас досить багато таких підприємств. І останні напрямки роботи податкової міліції, а саме виявлення злочинів, пов'язаних з офшорними компаніями, з новітніми технологіями. Я думаю, що це все позитивно відобразиться на нашій роботі і на їх результатах насамперед.
Світова економічна криза наочно продемонструвала, що економіки різних країн є взаємозалежними, тому з організованою злочинністю потрібно боротися разом. Тим паче, що нечисті на руку ділки кордонів не визнають.
Вопросы сбора налогов в любом государстве – это ключевой вопрос. Будет больше собрано налогов, будет больше детских садов, будет больше больниц, и мы будем жить в более комфортной среде.
Потому что бизнес, к сожалению, если бы была возможность не платить налоги, я бы налоги не платил. Ну и то, что я вижу профессионалов на Украине в налоговой полиции, и то, что они как сказать, не покривив душой, действительно позитивно относятся к бизнесу, позитивно относятся к налогоплательщикам, это очень хорошо. Думаю, если бы в России в 2000-х годах было такое же отношение, то и налоговую полицию никто не ликвидировал.
Рада керівників органів податкових та фінансових розслідувань країн СНД є органом галузевого співробітництва, що здійснює координацію діяльності компетентних відомств держав співдружності. Рада забезпечує взаємодію у сфері виявлення, попередження та припинення економічних і податкових злочинів. Цей орган було створено в жовтні 1999 року.
Це була остання інформація на сьогодні. Програма «Податковий тиждень» прощається з вами до наступного виходу в ефір. Хай вам щастить!